Доброго дня, шановні пані і панове. Маю честь сьогодні привітати вас на відкритті виставки Михайла Біласа. першого серпня цього року Михайлу Якимовичу виповнилося би сто років. Урочистості відбулися першого серпня в Трускавці, в музеї Михайла Біласа. Було присутні багато людей. Говорилося про його життя, про його творчість, спогади. Ми будемо мати сьогодні, не сьогодні, сьогодні ми будемо дивитися виставку. Ми будемо дуже коротко говорити. Сьогодні треба дивитись. Протягом цього часу, як ця виставка буде експонуватися, буде проведено, напевно, зо п'ять кураторських екскурсій, про які буде повідомлятися на Фейсбуці музею. Буде проведено, напевно, два круглих столи великих, де буде багато говоритися про Біласа і про його творчість, і про його місце в українській культурі, в українському мистецтві. Виставка, знаєте, я робив не одну виставку Михайла Біласа з середини сімдесятих років, закінчуючи і музеєм, і пізніше тут, в, тих, в цьому будинку дві виставки Біласа робилися. А сьогодні є виставка, яка є, напевно, найбільша зі всіх виставок, які мав Михайло Якимович. Партнерами цього проєкту виступили Музей Біласа і родина з Трускавця, Музей Гуцульщини і Покуття імені Кобринського з Коломиї, Дрогобицький, музей Дрогобичина, Музей етнографії художнього промислу Національної академії наук Інституту народознавства, Національний музей у Львові свою колекцію представив тут, а також приватна збірка Юрія Котика, його родини. І партнер музею є благодійна організація, фонд, благодійний фонд Козицького. Також місто Львів дало рекламну продукцію по місту, підтримує музей цей виставковий проєкт. Так що хочу всім-всім подякувати за участь в цьому проєкті. Запрошую до слова голову Львівської військової обласної адміністрації пана Максима Козицького.
Шановний пане Ігоре, дорогі друзі, гості, я давно не бачив в музеї стільки людей. Назва «Епатажний та самотній», самотній, не вірю. Стільки людей приходять дивитись творчість, стільки людей хочуть відчути кольористику, побачити українське Різдво напередодні Різдва, побачити гобелен і колір, надихнутись саме традиціями, а з іншої сторони модерном і творчістю. Точно нікого не залишить байдужим і не може залишити байдужим. Я багато разів був в Трускавці, але для мене найбільшим враженням Трускавця і досі залишається музей Михайла Біласа. І, на жаль, напевно, турист, який туди приїжджає, отримує воду і лікування, а мав би отримати враження від української культури і надихнутися не тільки силою води, а силою мистецтва українського. Його треба популяризувати і показувати. І я надіюсь, що ця виставка ще раз і ще раз зверне увагу до чудового, просто неймовірного Михайла Біласа. Надихайтесь українською культурою, вірте в Україну. Дякую Збройним силам України, захисникам і захисницям за можливість бачити українське мистецтво, за можливість створити українську державу і за те, що вони роблять на фронті. Михайло Білас – геній. Просто геній. І треба надати йому належне його творчості. Дякую велике музею за цю експозицію.
Дякую, пане Максиме, і запрошую до слова депутата Львівської обласної ради пані Ориславу Хомик.
Високошановний пане голово Львівської обласної адміністрації, високошановний пане директор Національного музею, директорко музею Біласа у Трускавці, директорко з Коломиї, шановні пані і панове. Відкриття виставки справді епатажного і самотнього Михайла Біласа і така, яку окреслив пан Ігор Кожан, вперше у такій кількості його знаменитих творів. Я проживала у Трускавці і була добре знайома з паном Михайлом.
Це дійсно був чоловік такий особливий. До нього до хати тільки певне коло людей могло приходити без запрошення. Зокрема, зовсім несподівано раптом стук у двері. Михайло відк... Пан Михайло відкриває двері. Хто ви? Я депутат Верховної Ради. Вибачте, у мене сьогодні неприйомний день. Перед носом міг закрити двері, і для нього не було рангів, для нього були просто люди. Ніяких рангів, то правда. Одного разу, коли ми були в гостях з такою пані Лесею, він цілий вечір нам співав романси різними мовами. Ця велика людина була дуже обдарована різнобічно. Бо це ж не тільки гобелени, аплікації, квіти, танці народів світу, сервети вишиті тими золотими руками. Це людина, яка мала поставлений голос, яка мала абсолютний слух, який дуже любив звірят. Ми знаємо, що хто любить звірят, то є особливі, бо його такса була від покоління до покоління завжди з ним. Про Михайла Біласа можна говорити багато, але ліпшого колориста, ніж Михайло Білас, правда, більше немає. Немає. Ліпшого композитора своїх не витинанок, а аплікацій, напевно, теж немає. Якщо йому недостатньо було за радянського часу ниток, які йому навіть з Америки присилали, він брав сирову нитку, розводив фарби і підбирав той тон, який саме йому буде потрібен. Я вже не раз говорила, що я не мисткиня, я за першою освітою лікарка, і я не все мистецтво розумію, зокрема, куби чи ще якийсь напрям сучасного, напевно, доброго мистецтва. Я не розумію. Але перед гобеленами Михайла Біласа я можу молитися. Славна людина, яку справді, як митця земля родить раз на сто років, сьогодні саме у його сторіччя, яке ми відзначили в Трускавці першого серпня, ми і прославляємо. І хай прославляється ім'я його у віках. Слава такому художнику, слава Україні!
Куратором цього проєкту є завідуюча відділом народного мистецтва Національного музею Львова імені Андрея Шептицького пані Любава Собуцька. Співкуратором виступає директор музею Михайла Біласа Олена Білас-Березова. Запрошую до слова Любаву.
Доброго дня всім гостям, які завітали на відкриття такої е, поважної, грандіозної виставки. І е, я довго говорити не буду, але хочу сказати, пан директор вже говорив, що організаторами проекту є Національний музей у Львові, а також музей, художній музей Михайла Біласа в Трускавці і фонд родини Михайла Біласа, які дуже багато надали нам матеріалів різноманітних для того, щоб ця виставка прозвучала, прозвучала поважно, багато, різнопланово. Тут представлено близько пів тисячі одиниць творів Михайла Біласа. Це не тільки гобелени, це і аплікації, це і верети, це і вишивка, це і пастелі, інші предмети, які і особисті предмети художника. Я також хочу сказати, що задіяно майже всі простори виставкові, які є зараз в музеї. І тут виставка розташована на двох поверхах, а також тут, де ми знаходимося з вами, є представлений життєпис Михайла Біласа. Тут можна побачити цікаві світлини, почитати про факти з його біографії, ознайомитися із його життям, а також і творчістю. Ця виставка представляє його в першу чергу як людину митця. І крізь такий погляд, крізь призму його особистості саме прочитується творчість художника. Отже, виставковий простір поділений на кілька розділів, так, тому що інакше ми би загубилися в цих всіх прекрасних роботах, і тому є розділ «Традиції та обряди», які Михайло Білас дуже шанував та любив, де ви побачите Різдво, Великдень, де ви побачите любов до Гуцульщини, до традицій, бойківське та гуцульське весілля. Так, це один простір. Інший простір називається «Імпресії Михайла Біласа». Це його враження, це його переосмислення ось тих всіх напрацювань, саме і народного мистецтва в тому числі. Це його погляд сучасний, його бачення на гобелен, на текстиль, на ткацтво, на тканину. Тут представлені різні його напрямки. Це Білас-дизайнер, тут представлені його емоції, його враження від всього, від природи, від мистецтва, від спілкування з людьми. Також, якщо ви крокуватимете виставковими залами, ви побачите різноманітні спогади Михайла Біласа, цитати з його листування, що супроводжують, ніби немов би сам митець супроводжує наш, нас виставкою і підкреслює, підсилює ось ці свої твори своїми висловами та цитатами, які тут є представлені. Також на галереї представлений Білас-ілюстратор, оскільки він виконував роботи і до відомих творів українських класиків, письменників та поетів. Ось, таким чином, я думаю, багато буде у вас сьогодні емоцій і Напевно, тут є багато людей, які готові ділитися спогадами, які... Так, так, але це буде, звичайно, в інший час ще представлено в експозиції нашого музею. Всім дякую. Ні, ще кілька слів хочу сказати, що над реалізацією проекту працювала дуже велика команда музейників. Всі є зазначені на наших стендах, де описана вся команда музею, всі партнери проекту. Тому, будь ласка, хто хоче це дізнатися, прошу прочитати. А так, більша частина музею, як мурашник, всі працювали для того, щоб ви сьогодні побачили таку красу. Дякую всім.
Дякую, Любава. Запрошую до слова директора музею Біла, Михайла Біласа в Трускавці пані Олену Білас-Березову.
Доброго вечора, чарівні пані, поважні панове, шановне панство. Найперше, я хочу висловити слова вдячності нашим героям, нашим воїнам світла, які тримають небо над нами. І тому ми можемо з вами спокійно сьогодні стояти під цим фантастичним, розкішним старовинним склепінням музею. І, по-друге, я хочу подякувати працівникам цього музею, особі директора пана Ігора, в особі Оксани Білої, в особі Любави і всього великого-великого колективу, які зробили титанічну працю, зібравши колекції з різних музеїв і з приватних колекцій. І сьогодні ви маєте можливість насолодитися творчістю геніального художника. Про Михайла Біласа можна безконечно говорити, а я можу дуже багато про нього вам цікавого розповісти, але це буде в іншій лекції і екскурсії. А сьогодні лишень скажу, я хочу, щоб ви доторкнулися до геніального українського художника. Я хочу, щоб ви відчули колорит його робіт. Я хочу, щоб ви зрозуміли його лінії і плавні переходи. Я хочу, щоб ви побачили його неповторні півтони в роботах і, звичайно, його глибоку-глибоку українськість. Адже, переосмисливши українську народну традицію, він подав її в таким сучасним, модерним почерком, що Білас сьогодні поза часом і залишиться поза часом ще на довгі роки і віки. І коли Біласу пропонували забирати роботи і виїжджати за кордон своєю колекцією, бо йому відкриють музей в Америці, в Канаді, в Німеччині, у Франції, знаєте, як він сказав? Ні, я тут народився. Тут росли мої батьки, тут ріс я.
Тут я сотворив п'ять своїх величезних персональних виставок. Тут мають залишитися основні мої роботи. І зрештою, майбутні покоління мають на чомусь вчитися. Адже я зумів передати таку українську традицію, яка в більшості випадків, на превеликий жаль, з часом загубилася. Закінчую, так. Шановне панство, я вам бажаю отримати сьогодні насолоду від творчості Михайла Біласа по максимуму, адже ця розкішна виставка в стінах музею достойна сторічного ювілею маестро. Дякую.
Я попрошу зараз, запрошу до слова пані Юлю Пилат Білас, так, племінницю Михайла Якимовича. Прошу, Юля.
Всім доброго дня. Дякуємо всім, хто прийшов. Е, я представляю родину. Я Біласа знаю як члена сім'ї не стільки, я багато скажу про нього як про художника. Е, мені чомусь сьогодні при такій події, при такій ідеї е, музею згадалася одна історія, коли я мала свою е, наукову роботу, і після Києва, після захисту я приїхала додому, втомлена, змучена, щаслива, що я цього позбулася, і до хати зайшла, а в хаті був, ну, для мене він Стрико. Стрико, родина, стіл накритий. І, напевно, вперше в житті мене, єдиний раз, мене посадили в голову столу. Я не розуміла, чому і для чого, і е, він сказав, ну давай, розказуй, як все було. Це наукова робота, філософська, кому це цікаво. Е, але він сказав, ти розумієш? Каже, це є унікальна подія в твоєму житті, і вже завтра це буде не так важливо. Лови момент, ми тебе уважно слухаємо. І я розказувала. Чому я зараз цю історію розказала? Не для вихваляння, а для того, що велика подяка Національному музею у Львові, які зловили цей момент, зловили оце століття Біласа і організували таку виставку. Направду грандіозна, велика. І я вам дякую вашим рішенням, вашою організацією, і вона мені дуже от з тим висновком Біласа асоціюється, що треба ловити моменти, бо завтра воно вже буде не актуальне. Білас завжди актуальний, але цей рік ви зловили. Дякуємо.
Дякую, Юля. Так, ми до того проекту йшли не чисто випадково. Ми думали про цей проект і три роки тому, і знали, що в сотий рік від дня народження Михайла Якимовича Біласа виставка його в стінах Національного музею буде обов'язково. Але такою, як вона вийшла сьогодні, так, ну, будемо казати, мало хто сподівався.
Я хочу, а сталося це завдяки тому, що всі музеї, до яких ми звернулися, всі колеги дали практично все. Родина якраз, яку представляє і Юля, так само віддали все, що можна було. Зібрали ми її ще і від інших приватних колекціонерів, за що хочу ще раз сказати всім велике-велике дякую вам. І запрошую до слова директора Коломийського музею Гуцульщини і Покуття імені Кобринського пані Ярославу Ткачук. Без, без, без творів з якого з того музею виставка виглядала би трошки біднішою.
Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю вас на цих урочистостях і шкодую, що не стоїть тут, ось тут цей чоловік красивий. А, е, я, я бачу, я бачу, е, бо пам'ятаю його виставку, яку він відкривав, і як велелюдно на, на тому відкритті було багато-багато людей, які приїхали з усіх куточків України, що знали Біласа, що розуміли Біласа, що захоплювалися Біласом, що кохали Біласа його, у його мистецтві і в його людяній іпостасі. Його е, таким небесним завершенням його душі, сакральним куполом завжди був Бог, мама і Україна. І саме ці три складові дозволяли Біласу творити українське геніальне мистецтво, яке він залишив по собі для нас, українців. Унікальне. Як уже говорили, в колористиці, в композиції, а найважніше в його ідеї, в його творенні душі нашого українського народу, стражденного народу, який не здавався, культура якому дозволяла вижити і доносити до наступних поколінь власне своє я українське національне. Він любив природу, він кохався в природі, він заглядав в очі кожної квіточки, кожної травинки, і, очевидно, це дало можливість йому, як синові, який був у третьому поколінні е, народжений лісників, який бачив ліс, який бачив цю природу, розумів оце, оце багатство її в, в кольорі, в тих барвах, у тих неймовірних формах і проявах, і навіть характері оцієї природи. Все це він намагався перенести, власне, в свою творчість. Окрім того, це була людина музики.
Він знав вокал, він був, він, він, він вивчав танець, і тому ця пластика, оця мелодія звучання є присутня у його творах. Для нас особливий Білас. Білас прийшов до музею тоді, коли мало хто ще знав Біласа на загал. І це, і це був Білас, який прийшов створити унікальну на той час в Україні, зрештою в цілому Радянському Союзі, тому клятому, експозицію музею, відтворити народну творчість, народну культуру унікального регіону, Карпатського регіону, який ніколи, ніколи не поступався жадному завойовнику, ані австрійському, ані польському, ані кацапському. І він зробив це унікально. І сьогодні, через п'ятдесят років творення цієї експозиції, ця експозиція захоплює усіх, хто приходить сюди. Все зроблено його руками. А те, що не зроблено, оновлюване, експозиція ставилася на це місце. Бо це так було ревно сказано і Катериною Каркадим, мистецтвознавцем, і всіма, хто знав Біласа, хто жив з ним, хто дихав одним повітрям, хто розумів його, вдивлявся в його мову, у ці його рухи, оце його прийняття і цю високо підняту голову, завжди, ні перед ким не схилену, хіба що перед Богом. Слава Україні! Слава Україні, яка могла народити такого сина, як Білас! Слава нашим воїнам, які тримають оце небо над нами, над тими, хто має продовжувати оці унікальні традиції великого генія, великого митця і великого патріота. Дякую вам.
Я хочу подякувати вам всім, хто прийшов сьогодні до Біласа. Як я вже казав, Біласа багато не буває. Тут, напевно, представлено понад вісімдесят відсотків те, що зробив Білас, який зустрічає вас від холу, який супроводжує вас тут, так? А супроводжує і показує дорогу завжди отой Асек, та такса, яка завжди зустрічала на подвір'ї в хаті званих перша, званих і незваних гостей, песик Асик, який завжди був з Біласом і в подорожах біля хати, який його постійно супроводжує. Тут той Асик так само, він є, як той, котрий веде вас по експозиції цієї виставки.
Так що запрошую, кажу, Біласа треба дивитися. Ми будемо мати нагоду, як я вже казав, принаймні два круглих столи, де ми будемо говорити про Біласа, про його творчість, як людини, як митця. А зараз прошу вас в зали оглядати ту, в холі п'ять залів, балюстрада і три великих зали на горі. Ласкаво прошу.